Друзі, всім привіт! З вами Кабріолетта і моя рубрика «Що їдять?». Сьогодні ми з вами побачимо, що їдять в ресторані, який називається «Monte», місто Одеса, район Аркадія, Генуезька. Точну адресу не пам'ятаю. Генуезька. Так, друзі, ми вже перемістилися з вами всередину цього закладу. Я вам хочу сказати взагалі, що заклад сам по собі він новий. І я вже тут була, і я тут замовляла чай, гарбуз, обліпиха, і я вам хочу відразу сказати, що це дуже смачно. А ще я тут їла качку із морквяним пюре, і це теж було смачно. Але сьогодні я хочу замовити щось таке новеньке, щоб побачити, може, тут не все так смачно, як я собі думаю. До речі, на що хотіла би звернути увагу, що тут всі столики засервіровані. Тобто ви сідаєте, у вас вже є ось виделка, ніж, у вас є скляночка. Щодо персоналу, хотілося б сказати, що дуже привітливий. Допомагають відчинити двері, зачинити двері. <laughs> Доброго дня, до побачення, дякую, теж кажуть. Меню можна подивитися за QR-кодом. Ось, що я, в принципі, зараз і зроблю. Дуже зручно. Манакіш із манакіш, правильно?
Манакиш.
Манакіш із м'ясом. А це що у вас? Ну що це? Типу піца маленька чи як це?
Манакиш это такой, как маленькая, как, да, как закусочка будет, с тонкого теста и с начинкой сверху.
Ага, я поняла.
Это будет даже вот как пита, только плоская.
А, я поняла. Ага, хорошо. А, добре, давайте мені ще сочевичний крем-суп.
Мгм.
І хочу ще ростбіф з сирним соусом та цибульними чіпсами.
Прожарка есть medium, medium rare, medium well, rare и well done.
Нехай буде медіум.
Мгм. Что-нибудь еще? По бару.
І по бару. <laughs> Ну, а взагалі я хотіла ваш чай, у вас дуже смачний чай, і чай є обліпиха гарбуз, але я хотіла би ще якийсь смачний, ще який у вас є смачний.
А, да. Сейчас вам скажу.
Може, як щось порадите?
Есть еще цитрус имбирь, если вы любите, такой, чтобы он, ну, продер горло немного, либо вот ягодный.
Давайте я покладусь на ваш смак. <laughs>
Вот если вы немножко хотите, там, если вы простыли, либо у вас горлышко болит, либо першит что-то.
Не болить, горлишко не болить.
Мгм. Ну, в основном тоже как для профилактики, он будет очень хороший.
Ну, <laughs> добре, давайте. Говорили.
Там, возможно, идет мед, если у вас нет аллергии на мед.
Ні, алергії немає, дякую.
Все отлично тогда.
Дуже милий офіціант, дівчата. Ну, шкода, що не державною, але дуже милий. Навіть прожарку запитав, це дуже хорошо. <laughs> Чайок я собі замовила цитрус імбир. Імбир. Цитрус імбир в цей раз, тому що, ну, сказали, що смачний. Ось так він виглядає, ось так подається, дуже гарячий. Я не знаю, скільки тут. Літра, можливо, є. Є літра? Десь літр є. І ще би я хотіла звернути увагу на посуд. Він тут дуже гарний і мені дуже сильно подобається.
До речі, тут дуже сильно ярко виражений аромат, знаєте чого? Імбиря, от прям ярко виражений, а потім уже відчувається цитрус. Коштує цей чай 120 гривень, але я вважаю, що за такий об'єм це доволі нормальна ціна, 120 гривень. Тобто я зараз можу попити, подруга моя може попити, і за сусіднім столиком я теж когось можу пригостити. Знаєте, на що звернула увагу? Звернула увагу на те, що тут є ось такий холодильник, де ви можете побачити, які десерти є тут і зараз. Ну, типу, от ви замовили, сіли, поїли і все. Ось тут є тортики, якісь там, я не знаю, що це таке, але щось виглядає, воно дуже смачно. Тірамісу ось це 100%, медовик. Коротше, там щось смачне. Закладу, я вважаю, знаєте в чому? В тому, що за моєю спиною ви можете побачити відкриту кухню. А це знаєте, що означає? Це означає, що йде довіра між гостем і між рестораном. Це дуже круто і похвально. А ще тут є віп-кімната. Як мені пояснили, що віп-кімната абсолютно нічим не відрізняється від звичайної кімнати посадочних місць, які знаходяться тут в даному ресторані. Просто це кімната для тих, хто хоче побути наодинці. Знаєте, є інтроверти, які не люблять бути серед інших людей. Тому це кімната, якщо що, для вас. <laughs> Тут, до речі, можна ще в тій кімнаті, там, наприклад, покурити, кальянчик, електронки, айкоси і тому подібне. Так, мені вже принесли їжу. Перше принесли ось це, друге принесли ось це, третє принесли ось це. Я так багато не їм, друзі, чесно, я не їм так багато, але це все заради вас. Дивіться, ось це називається манакіш з м'ясом. Це у мене чечевичний суп. Я чечевичний суп ніколи в житті не їла. А це у мене м'яско. Зараз до кожного блюда ми з вами підійдемо і поближче його роздивимось. Але виглядає... Ось ця страва називається манакіш. Коштує вона 69 гривень. Коротше, простими словами, це малесенька піца. Ось так вона виглядає. Дуже тоненьке і пухке тісто. Дуже пухке і тоненьке. М'ясо яловичина. Зараз я хочу її розірвати ось так от. Скуштувати.
Гостренька. Дуже багато спецій. І тісто м'ягеньке. Мені чимось, знаєте, що нагадує? Більше не піцу, а знаєте що? Чебурек. <laughs> Да, дійсно. Але чебурек смачний. Прикольно. Мені подобається. 69 гривень всього лиш. Ну, ви, я думаю, все побачили, як виглядає це м'яско. У мене прожарка медіум, ви не подумайте, що я якась збочинка. Я просто обожнюю, коли м'ясо таке, знаєте, сире. <laughs> Людожерка була я просто в минулому житті. Я хочу скуштувати. Коштує ця страва 309 гривень і тут 280 грам. Ростбіф з сирним соусом та цибульками цибульними чіпсами. Смажився цей ростбіф у винному соусі, як мені сказали. Так. Обожнюю це напівготове м'ясо, просто, знаєте, коли його жуєш. Я б на місці своїх колишніх боялася мене. <laughs> А то вдруг мені захочеться чогось свіженького з'їсти. Кільця спробуємо. Так, тут ще у нас ще рукола і помідорки. Тут ще якийсь соус солоденький, смачненький. Ні, ну м'ясо смачне. Ну, я просто люблю таке. Ви можете замовити собі будь-яку іншу прожарку і, типу, і будь-якій прожарці воно буде смакувати так, як того хочете ви. Сочевичний крем-суп. Коштує він 139 гривень. Друзі, я ніколи в житті не їла сочевичний крем-суп, тому що завжди вважала, що це якась ригачка, а не їжа. Ну, правда. Ну, типу, мені <laughs> здавалося, що це ніколи не смачно. Тут у нас є сир, тут є в'ялені ось томати і є лимончик. Я так розумію, його не просто так сюди мені його поклали, а для того, щоб я зробила ось так. Ну що, сирок, бачите, він тут розстав. Бачите? А ну-ка. Цікаво, мені сподобається чи ні?
Він солоденький. Знаєте, що мені нагадує? Нагадує, ніби він схожий на гороховий суп, але солодкий гороховий суп. Солодкий, а в кінці відчувається якась кислинка. Прикольно. Ні, прикольно, слухайте. Я тепер буду знати, що мені подобається сочевичний суп за 139 гривень. Дійсно, друзі, мені смачно. Правда. От правда. До речі, дівчата і хлопці, ви знали, що чечевиця дуже корисна для нашого організму? В ній максимально багато білка, який на 100% засвоюється нашим організмом. І дуже багато вітамінів, типу В1, амінокислоти і желізо. Тому я робила велику помилку, що я не їла чечевицю. <laughs> Сума мого замовлення була 727 гривень за три страви. За три страви і чай. Ну, типу, я вважаю так, що дивіться, для Аркадія, для такого місця, для ресторану з таким інтер'єром, з таким обслуговуванням, ну, типу, це нормальна ціна, це нормальний чек, правда? Ну, я думаю, так. Тому, що я можу вам сказати? Я можу вам сказати, що, в принципі, мені все сподобалось. До речі, м'ясо я попросила загорнути з собою, <laughs> тому що в мене просто немає сил вже його доїсти. А воно смачне, залишити його просто не могла. Я можу вам рекомендувати даний заклад, тому заходьте, хто в Одесі буде проїздом, або одесити, хто не ходив ще сюди, сходіть. Тут ще концерти проходять в п'ятницю, в суботу і в неділю. Жива музика. Кабріолетта рекомендує.